Якщо 33 роки немає, особа може претендувати на призначення пенсії в 63 роки. Для цього вже необхідно страхового стажу 23 роки. Ну і після досягнення віку 65 років необхідна тривалість страхового стажу становить 15 років. Ми враховуємо страховий стаж як по трудовій книжці, так і за даними реєстру застрахованих осіб.
Я рахую, що це багато. І багато людей торгують на ринках, на хазяїна. Якщо хазяїн її не оформляє, значить, розумієте, бо тому що великі податки.
Я вважаю, що це неправильно. От, наприклад, я в армії прослужив 35 років, на пенсію пішов. 28 років я проробив в школі викладачем. Налог, що я платив, де вони? Це несправедливо, неправильно.